Бути учасниками презентації виставки робіт зображального мистецтва, які при-, з-, призначені для того, щоб розкрити нам зміст нашого часу і надихнути нас жити і стверджувати життя в цьому часі. Роботи, які там представлені, вони присвячені нашим дням, нашій війні, нашим воїнам. І побачити це, безумовно, має сенс. Тому зараз ми, ви будете підходити потихеньку тут цілувати, я за цей час розоблачаюся і рушаємо в бік нашої другої половини храму.